Добрий день! Поговоримо про прикметник, його лексичне значення, граматичні ознаки та розгляньмо розряди прикметників за значенням. Прикметники – це різновид повнозначних слів, які виражають і називають ознаки, якості людей, тварин, речей, явищ. Відповідають прикметники на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Прикметники змінюються за родами, числами, відмінками. У реченні прикметники узгоджуються з іменником. Наприклад, рід чоловічий лебединий – добрий, жіночий лебедина – добра, середній лебедине – добре. Число однина – гарний, гарна, гарне, множина – гарні. Відмінок називний золотий, родовий золотого, давальний золотому, знахідний золотий золотого, орудний золотим, місцевий на золотому. Ще прикметник залежить від форм іменника, з яким узгоджується. Веселий хлопчина, весела дівчина, веселе свято, веселі діти. Початкова форма прикметника – чоловічий рід називного відмінка однини. У реченні прикметники здебільшого виступають у ролі означень, а також іменною частиною складеного присудка. Між зелено-синіми полями висвічує водами на сонці лагідна тиха ріка. Хай кожна мить життя вам буде дорога. У першому реченні прикметники зелено-синіми, лагідна, тиха виступають означеннями до іменників полями та ріка. У другому прикметник дорога вживається у ролі іменної частини складеного присудка буде дорога. Найчастіше прикметники виражають найбільші усталені, постійні ознаки, наприклад, сміливий, щаслива, зелене, батькова, материна, сестрині. Порівняйте біле волосся і побіліле волосся. Біле – постійна ознака, побіліла – це дієприкметник, динамічна, змінювана в часі ознака. У тексті прикметник завжди пояснює, уточнює, доповнює та увиразнює поняття, означене іменником. Звичайна хмара, сіра і осіння, пропише раптом барви золоті. От перед нею пливе, неначе по воді, батьків садок, а серед садка хата. Заберіть прикметник, і текст втратить не тільки кольористику, а й емоційну оцінку. Зрештою, зникне належність до художнього стилю. Будь-яка реалія, уточнена прикметником, набуває неймовірно точних та доречних відтінків. Наприклад, українські прислів'я та приказки рясніють прикметниками. Краще з розумним втратити, ніж з дурним знайти. Батьків хліб не навчить. Покірна вівця для вовків наймиліша. З чужого вола посеред дороги злазь.
За характером ознаки, яку вони виражають, морфологічними і словотворчими особливостями прикметники поділяються на такі розряди: якісні, відносні і присвійні. Кожна з цих груп має свої семантичні та граматичні відмінності. Якісні прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які. Якісні прикметники називають властивості якості предметів, що сприймаються зором – чорний, ясний, великий, широкий, слухом – гучний, тихий, дзвінкий, нюхом – духмяний, пахучий, смаком – солодкий, кислий, гіркий, дотиком – твердий, холодний, теплий. Просторові та часові ознаки – широкий, далекий, давній, сучасний. Риси характеру та розумового складу людей – сміливий, прудкий, розумний, талановитий. Вікові ознаки і фізичні риси людей та інших істот – старий, молодий, худорлявий, гладкий, загальну оцінку – гарний, поганий, хороший і інші. Якісним прикметникам притаманні такі властивості. По-перше, вони мають ступені порівняння – вищий і найвищий. Наприклад, далекий, дальший, найдальший або більш далекий, найбільш далекий, веселий, веселіший, найвеселіший. Лише якісні прикметники мають ступені порівняння. Тож якщо від якогось прикметника можете утворити вищий чи найвищий ступінь порівняння, то це якісний прикметник, не відносний і не присвійний. Як правильно утворювати ступені порівняння прикметників, принципи їх утворення, як правильно узгоджувати прикметниками з іменниками та займенниками під час порівняння, дивіться у нашому окремому уроці. Знайдете цей урок, перейшовши за посиланням вгорі. Заодно й підпишіться на наш YouTube канал. Наведіть мишку на логотип каналу та натисніть кнопку «Підписатися». Так ви не пропустите вихід нашого нового уроку і ще підтримуєте розвиток нашого проєкту. Також якісні прикметники приєднують прислівники значення міри або ступеня вияву ознаки дещо, злегка, мало, надто, надзвичайно, трохи, а також займенники такий, який, відомий, трохи відомий, маловідомий, блідий, дуже блідий, привабливий, надзвичайно привабливий. Ще відносні прикметники можуть вступати в антонімічні відношення. Далекий, близький, гарячий, холодний, ранній, пізній, живий, мертвий. Ці відношення можуть бути контекстуальні: зелене листя, жовте листя. Вони, як правило, утворюють синонімічні ряди: розумний, мудрий, тямущий, кмітливий, чи хоробрий, мужній, відважний, сміливий, безстрашний. Основи якісних прикметників переважно непохідні, вони є вихідною базою для творення багатьох слів іменників – далекий, даль, далина, далеч, далечінь, далекість, дієслів – далекий, далиніти, віддалятися, прислівників на о, є – далекий, далеко, щедрий, щедро, добрий, добре, рішучий, рішуче. За допомогою суфіксів та префікса «пре» утворюють похідні прикметники.
Чистий – чистенький, чистісінький, чистюсінький, здоровий – прездоровий, здоровенний. Окремі прикметники можуть мати коротку форму: веселий – весел, повний – повен, ясний – ясен. Якісні прикметники бувають похідні і непохідні. Непохідні – дикий, скупий, гострий. Похідні – тобто ті, які походять від слів інших частин мови: рухливий, голосистий, головний, холодний, зернистий. Відносні прикметники. Відносні прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які і позначають ознаку предмета не безпосередньо, а через відношення до інших предметів або явищ. Дерев'яний стіл, золотий персень до матеріалу, зимовий ранок, тижневий термін до часу, міські вулиці, прибережна трава до місця. Це здебільшого прикметники, утворені від іменників. Відносні прикметники не мають характеристик якісних прикметників, вони не творять ступеню порівняння. Ознака, яку вони виражають, є незмінною. Її не можна виразити більшим чи меншим чином. Дерев'яний стіл не може бути дерев'яніший, зимовий ранок – зимовішим, а міська вулиця – міськовішою. Але в художніх творах, творячи ступені порівняння, відносні прикметники є неабияким засобом посилення експресії. Для мене найпроблемніша з проблем – проблема серця і чола народу. Поетеса обіцяла, що її сестри покажуть Кобилянській усю околицю, що вона побачить уже таку Україну, українішої за яку й нема. Відносні прикметники не творять антонімічних пар, але вступають у синонімічні відношення з іншими частинами мови, наприклад, з іменниками. Соснова шишка – шишка сосни, книжкова шафа – шафа для книжок, з дієсловами перелітні птахи, птахи, що перелітають, колючий дріт – дріт, який колиться, і з прислівниками нічна вулиця – вулиця вночі, домашня робота – робота вдома. Запам'ятайте, прикметники із суфіксом «ськ» належать до відносних: батьківська порада, шевченківські мотиви, учнівський зошит. Відносні прикметники вживають в офіційно-діловому, науковому та художньому стилях. Повноважний посол, дипломатичні ранги, мінеральна сировина, математичний аналіз, вірча грамота, високосний рік. Присвійні прикметники. Присвійні прикметники позначають належність чогось особі або тварині. Оленин зошит, Андрієва сорочка, братове слово, лисячий хвіст. Такі прикметники відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Присвійні прикметники утворюються тільки від іменників назв істот, людей і тварин. Тобто від неістот присвійні прикметники ми не утворюємо. Утворюються від назв іменників, що позначають родинні стосунки. Присвійні прикметники не вказують на ознаку, яка виражається більшою чи меншою мірою, не мають антонімічних пар, не мають коротких форм.
Стилістичною ознакою присвійних прикметників є те, що їх найчастіше вживаємо в художньому та розмовно-побутовому стилях. У науковому, публіцистичному та інших стилях мови значення присвійності краще передавати формою родового відмінка іменника. Не міністрів наказ, а наказ міністра. Не письменникове слово, а слово письменника. Не Лисенкова музика, а музика Лисенка. У розмовному типі мовлення присвійні прикметники більш притаманні українській мові і є більш інформативними, ніж родової належності. Порівняйте заячий хвіст – хвіст зайця. Батьківський будинок – будинок батька. Прикметники можуть переходити з розряду в розряд, наприклад, вишневий сік – вишнева сукня. Вишневий сік – це сік із вишні, отже, це відносний прикметник. Вишнева сукня. Тут прикметник вишнева позначає колір, тобто він вже якісний. Якщо якісні прикметники втрачають свої характерні властивості легка сумка і починають позначати постійну ознаку предмета легка атлетика, то відповідно переходять у відносні. Присвійні прикметники набувають значення якісних, якщо вживаються у фразеологізмах, наприклад, вовчий апетит, собачий холод, заяча душа, ведмежа послуга, зміїний характер, левова частина. Отже, ви щойно переглянули перший відеоурок з теми прикметник. Щоб краще засвоїти цю тему після перегляду цього відео, обов'язково скористайтеся допоміжними матеріалами нашого сайту, що під відео, та виконайте інтерактивні вправи нижче. Бажаємо вам успіху та до зустрічі у новому уроці!